Покажу вам ще три гарнюніх куртки, які в нас залишилися у такій довжині короткій. Три розміри. Ціна цих курток 5880. Традиційно куртка вироблена українським брендом і дуже патріотично купувати у «Модна казка», оскільки ми продаємо з 2014 року лише українські бренди. Це так, маленький відступ. XL в нас в перлинному кольорі, він же ж Ейворі, емочка, MXL і така розкішний колір, голубий у розмірі М. Так що є в цій куртці? Вона, зараз я вам покажу. Вона має ось такий хомутик, не хомутик, комір, подвійний комір, який можна відшпилити. Тобто, ви розумієте, можна відшпилити, він йде на кнопочках, кнопочки в колір основної тканини. Ми відшпиляємо ці кнопочки, відшпиляємо комір, його собі запираємо і нема необхідності повністю прати цілу куртку. Три одинички, утеплена не ізософтом, а утеплена синтепухом. У нас сьогодні стільки оглядів, що я починаю вже путати утеплювачі. Синтепухом, тобто її запросто можна прати у пральній машині. Класна довжина, класна сучасна простіпка. Кишеньки в нас на магнітах. Так само вставлений магніт в ось цей подвійний комір. І стієчка така, ну і капюшон дуже зручний, дуже об'ємний і стягується на стяжечки.